Людина, яка займається улюбленою справою, не вигорить. М-м. Точно ні, не знаю, звідки взявся цей міф, але чомусь він дуже популярний. Насправді ж, люди, які займаються улюбленою справою, ті, хто горить своєю роботою, вони і вигорають, відповідно, тому що вони схильні перепрацьовувати, вони схильні порушувати ось цей баланс між роботою, відпочинком, роботою та іншими сферами життя. Вони схильні свою роботу в голові постійно носити з собою, відповідно затрачаючи на неї дуже багато особистого ресурсу, значно більше, аніж та робота може дати. Тому займатися улюбленою справою – це точно не профілактика вигорання. Профілактика вигорання – це баланс, передусім, між роботою та іншими сферами життя і від роботою і відпочинком. Профілактика вигорання – це розвиток у своїй роботі і бачити завжди у ній сенс, для того, щоб не було ось цього психологічного компоненту виснаження. І навіть при таких умов все одно стовідсоткової гарантії емоційного вигорання немає.